Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Долай смуток маяча, у понеділок надихаюся.
Третій акт третього Baldur's Gate дуже насичений, через що ще й не оптимізований та складний для комп'ютерів. Але нещодавно гра релізнулася на PS5, де FPS у цих моментах теж нестабільний.
Так, погано, погано.
А якщо ви граєте в коопі та ще й сплітскріном, то фреймрейт може просідати і до 25 кадрів.
Це є жах.
Дональд Мастард, один із керманичів Epic Games, вирішив кинути Тіма Свіні та піти на пенсію.
Я пенсіонер. Це все і це край.
Тим часом GOG продовжує косплеїти епіків та роздає ігри.
І тому саме час розповісти вам про один з моїх найулюбленіших косплеїв.
Цього разу під роздачу потрапив старезний шутер Requiem Avenging Angel. Встигніть загарбати в свою бібліотеку абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Rotten Tomatoes потрапили у шкандаль через буцімто проплачені позитивні відгуки. Коротше, помідор підгнив. Єдиним базованим тепер залишається головний герой Шлях Томате.
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Запалили розміри ілюзії свободи, доповнення до Cyberpunk, але тільки на PS5. Отже, гра займатиме 33 гігабайти. Розміри для ПК поки що невідомі.
Я не знаю.
Пам'ятаєте анонс колаборації Tomb Raider із Call of Duty? Так от ви вже зараз можете заграти за Лару Крофт у Modern Warfare 2 та Warzone.
Ти ж сам сказав, це лише бізнес.
Готемські лицарі, що не виходили на PS4, можливо, релізнуться на Nintendo Switch. Це ще один кринж від братів Ворнерів, до того ще МК-1 заанонсували на Switch, оминувши Box One та четвертий PlayStation. Хоча, на мою суб'єктивну думку, ці старенькі консолі ще можуть видати графіку кращу, ніж мобільний МК, а не гіршу, як на Nintendo Switch. Хоча там, можливо, і PS3 впоралась би краще.
А вже ж.
Horizon Forbidden West отримає розширене видання, в яке входитиме основна гра та DLC. Доступною ця версія буде лише для п'ятого PlayStation. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.